За останній тиждень стовпчики термометрів опускалися нижче 20 градусів. І не дивлячись на незначне потепління, люди, які вже встигли підхопити застуду, поки не менше, кажуть лікарі. Також вони не рекомендують займатися самолікуванням. Ми поцікавилися у житомирян, що вони роблять, аби не застудитися взимку, та якій медицині вони більше довіряють – традиційній чи народній. Та що робити, щоб не застудитись взимку?
Горілку треба пити, що ж.
Цибулю їм. Захищаю, спортом займаюся.
А якій медицині довіряєте більше – традиційній чи народній?
Традиційні.
А чому?
Ну, Не знаю, так, батьків.
Ну, надо не пить, не курить, спортом заниматься.
Пью чай с малиной.
А якій медицині довіряєте більше традиційній чи народній?
Традиционной.
Дома сижу. Тепло одеваюсь.
А якій медицині більше довіряєте народній чи традиційній?
Традиційний, наверное. Чай п'ю.
А який чай з чим?
І з малини, з калини.
А довіряєте якій медицині більше традиційній чи народній?
Ви знаєте, більше народній довіряю.
А чому?
Ні. Тому що народна медицина вона і колись була, і зараз вона медицина така, що можна лікуватися від її, від цієї медицини.
О, я сильная женщина, мне ничего не надо.
А в яку та- медицину більше вірите? В традиційну чи в народну?
Народно, конечно. Я травки пью, и мне ничего не болит.
Не знаю, вітаміни пити, звичайно. Вітаміни, тепло чи тепло одягатися, що ще можна. Головне, щоб ноги, руки були в теплі, голова, тому що все з кінцівок, кажуть, іде.
А скажіть, будь ласка, якій медицині більше довіряєте? Традиційній чи народній?
В поліклініці вірю.
Чеснок и лук ем
А якій медицині більше довіряєте народній чи традиційній?
народной.
А чому?
Потому что у нас коррупция в медицине.